Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі розповімо вам про людей, які приносять тепло, надію і любов туди, де цього так бракує, про волонтерів. А волонтер під час війни – це маленький промінь світла в темряві великої катастрофи. Всі ми добре розуміємо, що Україна сьогодні тримається на волонтерстві, на шляхетних, безкорисливих людях, які всі сили, час, здоров'я присвячують справі нашої спільної боротьби подоланню російської агресії. І неважливо, в якій сфері працюють волонтери у звичайному житті, чи то освіта, чи медицина, чи культурна діяльність. Василь Ірмійчук – заступник директора з концертної діяльності Тернопільської філармонії, керівник ансамблю «Збруч», волонтер десантно-козацького рою, присвятив значну частину свого життя волонтерській роботі, за що громадськість Тернополя і області гідно його відзначила. У Тернопільській філармонії відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України «Листопад талантів». На заході була присутня наша знімальна група, яка зафіксувала для вас найкращі моменти дійства.
Зібралися ми тут, щоб е, перше віддати шану належну тим людям, які допомагають Збройним силам України. Тому що ми тут зібралися з нагоди Збройних сил України, але ми добре знаємо, що Збройні сили самі не можуть існувати. Так, держа-, це є державна структура, але без волонтерів, як ми знаємо, нічого не може бути. І в сьогоднішній день ще так співпало, що двадцята п'ята річниця е, утворення гурту «Збруч», шановних чарівних дівчат з його керівником Василем Ірмійчуком, чудовою людиною, чудовим організатором і волонтером з великої букви, тому що якби не він, якби не ті його дівчата, то ми б не мали тої допомоги, тому що я Працюю в благодійному фонді «Промінь сонця», де керує ним Олена Мудра, але ж є ще багато волонтерів тернопільських, які допомагають Збройним силам України. Це і Тарас Кадобний, це і Кравчук Леонід, це і Володимир Мосейко, це є лікар Наткевич Андрій. Дуже багато волонтерів, яким шана і хвала не тільки від Збройних сил, але й від цілої Тернопільської громади, бо вони від імені тернополян всіх. Всі тернополяни не можуть працювати, але всі допомагають. Дівчата плетуть шкарпетки, дівчата вишивають кульки. Все йде для того, щоб разом перемогти ворога.
Мені нині приємно бути на такій події. Василя Івановича знаємо дуже давно. Він дуже щиро допомагає Збройним силам України, допомагає людям потерпілим. От недавно ми відправляли волонтерську допомогу десять тонн на Харків, де Василь Іванович також долучився до тієї волонтерської допомоги. Це різноманітна і медицина, і продукти харчування, і одяг для людей-інвалідів, для дітей, які потерпають там від московицької агресії. Також два дні тому була відправлена фура на третю штурмову бригаду, це десь приблизно двадцять п'ять тонн волонтерської допомоги, де Василь Іванович зі своєю командою допомагав нам волонтерською допомогою. Щиро йому дякую. І от сьогодні ми в кінці, мені, в мене є така місія вручити йому орден «Волонтер України». Щире серце – це такий гарний орден, який прийшов у нас з Києва, і мені буде приємно його вручити, тому що він вже на протязі трьох років під час повномасштабного активно бере участь у волонтерській роботі.
Збруч єднає серця. Ця книга на своїх сторінках розповіла про концертну волонтерську діяльність колективу, котрий очолює Василь Ірмійчук. На урочинах присутній її автор Леонід Кравчук, професор Тернопільського національного медичного університету, численні гості, товариші, однодумці пана Ірмійчука.
Доля звела мене з Василем Івановичем, але книжка про Василя Івановича – це маленька краплина тієї величезної титанічної роботи, яка була виконана цим простим, скромним чолов'ягою. Вона називається «Збруч єднає серця», але я б скоріше сказав би, Василь гуртує таланти. Тому що те, що за короткий проміжок часу було з ним зроблено в царині культури, і та величезна пропагандистська, культурно-освітня, національно-патріотична робота, яка дала в Європу український дух, який з'єднаний з тією атмосферою діаспори, в принципі, повернулася для всіх нас величезною сторицею тієї віддачі, яка була запрограмована Василем Єрмійчуком. Нема такої країни, нема такого куточка, де б не побувала група співаків, танцюристів, чудових виконавців нашої української пісні в Європі, в Америці. Це унікальна людина.
Впродовж останніх років ми дуже плідно співпрацюємо з Василем Івановичем в царині волонтерства. Я, власне, хочу доповнити свого колегу професора Леоніда Кравчука, який дуже багато сказав про культуру, про ті здобутки Василя Івановича, а я хочу заакцентуватися на волонтерстві. Це людина з великим серцем, яка допомагає дуже багатьом громадським організаціям. І в нас є заклади-партнери у цілій Тернопільській області. Їх є двадцять три. Це, наприклад, і благодійний фонд «Карітас», Центр соціально-психологічної реабілітації діток, навчально-реабілітаційний центр по вулиці Братів Бойчуків, а особливо громадська організація «Мій світ». Особливі діти, важкі діти, діти, з які мають різні проблеми. І Василь Іванович завжди відгукується, завжди їм допомагає, завжди привозить всі необхідні речі, які їм потрібні. І особливо хочу заакцентувати на такій складовій, що Василь Іванович не тільки пропагує нашу пісню, нашу культуру, а він також допомагає тим діткам, і які <clears throat> проводять благодійні різні заходи в європейських країнах. Дітки роблять речі, ляльки-мотанки, наприклад, малюнки, різні прикраси. Зараз де новорічні свята, ялинкові прикраси. Це все успішно продається на благодійних аукціонах в різних європейських країнах і повертається вже в вигляді додаткових коштів для цих особливих діток.
Сім'я, ми з міста Тернополя, нас запросили наші друзі, це в особі Єрмічука Василя Івановича і директора Тернопільської обласної філармонії Лемішка Ярослава Петровича. Ми з дружиною, звичайно, не відмовили. Вони в нас поважні, великі люди, вони займаються багато років волонтерством, і ми хочемо їх також підтримати. Дякуємо, завдяки таким українцям буде перемога. Побільше б таких благодійних концертів. Звичайно, хотілося б прискорити це все, але я думаю, завдяки таким людям перемога, звичайно, буде швидко. І все буде Україна.
Дуже мені приємно, що я знаю цих людей. Е, Я вдячна, вдячна, що я, вони в мене на дорозі зустрілися. Ярослав Петрович і Василь Іванович. Е, Наскільки знаю, Василь Іванович настільки добра людина, настільки добра душа, він ніколи таке враження, що він ніколи нікому не відмовить. Він себе десь там трошки лишив ззаді, а сам, якщо треба, треба, значить ми зробимо. Ну, хочу, щоб їхні сили, їхня енергія, їхні це таке, щоб вони такі, так, чим пошвидше, щоб більше в них було і тої енергії, тої сили, того натхнення.
Спрямовані на перемогу.
Ну, і щоб їхні всі задумані ті мрії, щоб вони надихалися надальше, щоб вони тим жили. Ну, і вдячна їм за те, що вони і допомагають, то все роблять, і вони прискорюють нашу перемогу, і нашим хлопцям сили піддають, додають ще більше сил.
Хтось з вас є на, на війні, на війні, хтось є там?
Ем, мій племінник.
Та племінник є на фронті, та і багато друзів, звичайно.
Мій племінник воює, він з самого, самих перших днів пішов, десь двадцять четвертого лютого пішов, а з квітня він вже поїхав туди, чим поближче до фронту. І так вже три роки він деколи тільки приходить, але хвилюємося, переживаємо, звичайно, але чекаємо.
І в ці дні має йти, прийшов відпустки, має йти на, на Курському напрямку на днях.
Да, співчуваємо і батькам, сестрі співчуваю, дуже переживає, хвилює, плаче.
Та.
Ну, дай Боже, все буде добре, віримо, молимося, все буде добре, що дитина повернеться живий і здоровий.
Ну нічого, все буде добре, буде перемога.
Ну, чим швидше перемоги. Бажаємо, то не тільки це всім бажаємо. Не тільки племіннику, всім бажаємо перемоги, чим пошвидше.
Є така сентенція, що коли гармати промовляють, музи мовчать. На жаль, ми цю зараз тезу закреслюємо, тому що коли гармати гримлять, музи теж мусять гриміти. І сьогодні Павло Доскоч, заслужений артист України, збирає під своє крило тих, які своєю роботою докладають оту цеглинку до перемоги. Творчість вибухова в тому сенсі, коли дає окрилля нашим воїнам на передовій, коли слово також воює, коли пісня воює, бо ми, українці, такі, наш дух незборимий, наша перемога не за горами. Слава Україні!
Зараз має за декілька хвилин відбутися благодійний мистецький захід, організатором якого є пан Василь Ірмійчук. Ми завдячуємо йому, що він провадить таку е, діяльність, що він організовує такі мистецькі заходи е, з благодійними е, зборами для потребуючих людей, е, для військових. Е, також хочеться відзначити і сказати, що буквально тиждень тому відбувся такий же е, мистецький благодійний захід е, двох закладів, мистецьких двох закладів, е, де одним із якого я працюю, в одному із якого. І хочеться подякувати також директору обласної філармонії пану Ярославу Лемішці, який допомагає, надає приміщення для таких благодійних заходів.
Сьогодні ми приїхали з Копичинець, щоб побачити це дійство, яке відбувається в обласній філармонії. Ансамбль «Збруч» – це є кузня молодих талантів, сотні дітей здобули собі досвід. Не те, що вони здобувають професіоналізм, а те, що вони допомагають нашим Збройним силам, займаються волонтерством, це дуже велике їм спасибі і, і спасибі всім, хто організовує ці концерти, хто організовує цю роботу.
Слухаєш ці теплі, зворушливі, сповнені щирої поваги і вдячності слова, спрямовані на адресу головного винуватця сьогоднішнього торжества, і навіть дивно, наскільки ця людина є простою, скромною, сповненою добра. А волонтери саме такими і є.
Я дуже горжуся, що я волонтер десантно-козацького рою.
Це для мене велика честь. другого березня дві тисячі двадцять другого року я вже був на кордоні з Польщею і від того часу з побратимами, з Тарасом Кадобним, Андрієм Наткевичем, Татарином Богданом і з усіма, кого я знаю, ми допомагаємо Збройним силам України. Мені хочеться подякувати Володимиру Мосейку, керівнику цієї організації, за організовану велику допомогу нашим Збройним силам. Сьогодні також люди зможуть допомогти Збройним силам. Буде розіграно е, і продана картина, футболки артистів. Хто би хотів долучитися, всі можуть долучитися. А ми всі разом то сила. Ми переможемо. Слава Україні!
А доки ми спілкувалися у залі, уже розпочалося дійство.
Василь Ірмійчук та артисти ансамблю «Збруч» разом із благодійною організацією «Десантно-козацький рій» зібрали у цій залі тернопільських музикантів, щоб допомогти нашим військовим та закупити енергетичні напої, протеїнові батончики та теплий одяг. Адже підтримуючи наших бійців, ми робимо свій внесок для наближення миру та перемоги.
Ой, раду ти наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду, бо немає переводу козацькому роду.
Бурхливими оплесками зустрічали присутні артистів ансамбль «Візерунок», Василя Хлистуна, Павла Досхоча, Мар'яну Нестайко, Уляну Шерстій, Євгенію Таранюк, Ліліану Вівчар, Дмитра Мацьопу.
Усі вони люди високого мистецтва та яскравого таланту і безмежної закоханості у свій край, у його національну культурну спадщину. Ще одною родзинкою концерту став благодійний аукціон, під час якого розігрувалася картина «Червона калина». Торги були азартними і запальними. Розпочалися із невеличкої суми п'ятсот гривень, а в результаті полотно було продано за п'ять тисяч гривень. Але найголовніше виявилося навіть не це. Коли покупець картини неспішною ходою, злегка накульгуючи, вийшов на сцену, ведучий запитав, хто він, і цей чоловік дуже скромно і стримано відповів.
Доброго вечора. Е, Мене звати Михайло, я сам з Тернополя. М, Воював цілий рік за нашу незалежну Україну.
Пане Михайле, дякуємо, пишаємося вами, пишаємося вашим жертовним і сміливим вчинком. Поаплодуйте гучніше ще раз. Дякуємо.
Кошти, отримані від проведеного концерту та проданої картини, підуть на потреби Збройних сил України через десантно-козацький рій, адже підтримка української армії на сьогоднішній день – найголовніше наше завдання. Ви дивитесь програму «Сільський календар». Запитували, відповідаємо. Як управляти стресом? Відповідає лікарка-психологиня Лариса Овчарук.
Нас ніколи і ніхто не вчив реагувати на виклики, з якими в реальному часі зараз зустрічаємося. Нам ніхто не говор... ми, ми не сподівалися, що ми будемо жити в часі війни. І ми десь, ми точно до цього були не готові. Не готові як люди, не готові як спільноти, не готові як місто, країна. І тому це нормально, що ми зараз всі на ходу вчимося давати собі з тим всім раду. І в тому числі стресу. Не такий страшний сам по собі стрес, як його наслідки. Стрес – це напруження. І чим довше людина знаходиться в стані стресу, в стані внутрішнього такого напруження, перенапруження, тим більше шансів, що відбудеться якась поломка, і людина почне хворіти. Може бути поломка в вигляді психічних якихось розладів або захворювань, або ж психосоматичних розладів, або в подальшому соматичних захворювань. І найбільше, на жаль, найбільше ми це все побачимо після того, як все закінчиться. Бо ще поки організм в стресі, в напруженні, він ще в якийсь спосіб дає собі раду. Після того, як це все закінчиться, організм сам собою розслабиться, то якби всі ті поломки якби проявляться.
А що робити, щоб цих поломок не було?
Перше, я би, напевно, хотіла донести те, що від того, наскільки ми сильно переживаємо, не залежить наслідок події. Ну, тобто, як би я сильно не стресувала і не переживала, це, це не впливає на перебіг події. Е, тому десь треба це усвідомлювати і розуміти, що я можу зробити те, що я можу зробити, але все одно воно буде те, що має бути. Десь, знаєте, трошечки відпускати той контроль над ситуацією і довіряти, ну, як вищим силам, ну, в тому розумінні, як хтось це розуміє. Бо ми ніколи не знаємо. Знаєте, якби є поняття долі, але ми все одно щось маємо робити для того, щоб та доля в нашому житті була якомога більше до нас сприятливою. Як кажуть, вір в Аллаха, це є така східна прислів'я, в Аллаха віра, але верблюда прив'язують. Знаєте, у нас є і українські прислів'я подібні, але щось мені так захотілося привести в приклад східне прислів'я, ну, бо ми люди всі однакові в усьому світі, так? І якби ми всі по-однаковому тривожимося і по-однаковому вчимося давати собі раду. Тому щось треба робити для того, щоб той стрес був менший.
А що робити, як себе взяти в руки?
Перше, я буду про це завжди повторювати, це оцінити, чи в безпеці я відно-, відразу знаходжусь. Знаєте? Тому що, наприклад, одна з моїх клієнток, після того, як я її познайомила з техніками е, самодопомоги, каже, я на городі, ракети летять, а я собі, значить, техніку застосувала і далі на городі. Це неправильно. Тобто, перше, це треба для себе дати відповідь, чи я в безпечному місці. Якщо небезпека, то перейти в безпечне місце. Аж тоді тільки вже допомагати собі заспокоюватися. Друге, і дуже важливе, це те, що треба навчитись помічати той момент, коли я виходжу з рівноваги, зі спокою. Тобто часто ми провалюємося в стрес, не розуміючи, що ми вже туди провалилися. Ми починаємо агресувати, там, хвилюватись, перестаємо їсти, спати і десь навіть не усвідомлюємо, що це внаслідок стресу. Тому дуже важливо навчитись помічати, помітити, що я вийшла з рівноваги, що в мене з'явились важкі думки і почуття, що, що я, якби мені забагато того всього, що відбувається, і це вже проявляється в моїй психіці або в тілі. І тіло на стрес реагує. В когось сохне в роті, в когось пропадає сон, в когось там серцебиття, в когось холонуть ноги, стають ноги ватними, руки тремтять і так далі. Тобто і тіло реагує, можна по тілу зрозуміти, що я вийшла з рівноваги, помітити. Після того, як я помітила, я маю дати сама собі допомогу, знайти свій спосіб самодопомоги. Найпростіше згадати, що мені допомагало раніше, І пробувати напрацьовувати нові техніки, яких сьогодні дуже багато. Це відкриваєш YouTube і, і слухаєш дихання, про яке ми ну, мільйон разів всі про це говорять, що найпростіше це подихати, заспокоїтися, але запитайте самі себе, чи ви це хоч раз робили. Всі кажуть, ми вже про це дихання чули, а чи ви його робите? Ні. Тому чути мало, треба це робити. Перше, що можна зробити, це стишитися, заспокоїтися і заспокоїти своє дихання. Якомога повільніше вдихнути, видихнути хоча б десять разів. Попити водички. Народний метод. Вийшов хтось з рівноваги і каже, заспокойся, попий водички. Тому треба просто про це згадати. Попити водички. Є такий метод усвідомлене споживання напою. Сповільнитися і попити ту водичку якомога повільніше, подивитись на неї, потримати в руках. Ми вже з вами також в наших передачах колись про це згадували. Таке усвідомлене споживання водички, чаю, кави або будь-якої їжі. Зупинитися тут і зараз, сфокусуватись, перенаправити увагу на цю їжу, і також людина стишується і стає спокійніше. Є такі техніки, як безпечне місце, коли можна в уяві перенести себе в безпечне місце. Тобто, якщо ви вже фізично перейшли там в бомбосховище, чи, допустимо, небезпека минула, ви тоді можете сісти, закрити очі і уявити те місце, де вам добре, де ви спокійна, де ви в безпеці, де ви відчуваєте гармонію і, і радість. Це може бути природа, це може бути шум моря, лісу. В кожного це свої картинки. Для когось це потріскує камін, для когось це може бути місце, наприклад, в, в рідному домі. Тобто ви маєте знайти ту картинку, яка вас не виводить з рівноваги, а навпаки повертає до рівноваги. Закрити очі, в уяві перенестись туди, там заспокоїтись, стишитися і тоді якби з цієї картинки повертатися. Е, можна, є різні техніки, тому, е, як я кажу, треба знайти свою. Наприклад, заняття спортом, фізична активність, прогулянки, споглядання води. Ну, в кожного це своє. Знайти той спосіб, який мені допомагає. Хтось може читати книжки, і його це заспокоює, а кого, а хтось не, ну, взагалі книжок не читає. Хтось, наприклад, може переглядати фільми, його це заспокоює. Когось заспокоює спорт, когось заспокоює розмова з рідною, близькою людиною чи з другом, з подругою. І то буває деколи ж це конкретна людина. Тобто, ну, не треба прив'язуватись до одної людини і, скажімо так, щоб він, тільки ця людина тебе заспокоїла. Просто, якщо ти розумієш, що розмова з цією людиною тебе заспокоює, то ти якийсь час можеш, ну, якби звертатись до неї. Ну, якщо бачить людина, що сама собі ради не дає, то треба звертатися по допомогу.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.